Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За закритими каналами стало відомо, що Ердоган віддав накази своїм пілотам під час нових провокацій Російської Федерації щодо розвідувальних безпілотників НАТО відкривати вогонь на ураження. Ердоган давно попереджав США про можливі провокації Російської Федерації і що потрібно діяти жорстко. Але Росія розуміє тільки силу мови. Після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли збили російське корито, Путін страшенно боїться війни проти Туреччини, адже розуміє, що тоді Чорноморському флоту кінець. В той же час у Чорне море війшов ракетний есмінець військово-морських сил США «Лабун» класу «Арлі Берк». Шостий флот США повідомив, що забере те, що належить США, а це уламки безпілотника. Цей корабель вирушив у Чорне море для здійснення операції гарантування морської бази в регіоні і нагадав, що В М С США регулярно діють разом із союзниками і партнерами в НАТО в Чорному морі. Крім того, в Чорне море готується війти есмінець В М С Великої Британії «Дефендер» типу сорок п'ять класу «Дерінг», повідомив британський В М С. За повідомленням, на цей час цей корабель стоїть на якорі в Стамбулі. Ердоган дозволив прохід кораблів, адже було здійснено напади на безпілотник НАТО в міжнародному повітряному просторі та міжнародних водах. Також у цей час у Стамбулі стоїть фрегат П П О В М С Нідерландів «Евертсен» класу «Дезевен Провінцієн». І за повідомленнями в інтернеті, які на цей час не підтверджені офіційно, цей корабель також має в планах прибуття в Чорне море. Проти візитів у Чорне море кораблів не причорноморських країн, особливо ж країн-членів НАТО, завжди різко виступає Росія, але цього разу її ніхто не питав. Загальний залп всіх кораблів НАТО в Чорному морі понад п'ятсот ракет. Що буде з Росією у випадку атаки на будь-який об'єкт НАТО, ви розумієте? За словами генерала-лейтенанта Бена Годжеса, відповідь Пентагона в разі повторних сутичок можуть бути зруйновані військові бази у Криму. Адресуючи свої слова представникам країн НАТО, глава Кремля повідомив, що вдасться до будь-яких наявних засобів, зокрема ядерних, для захисту захоплених або підготовлених для анексії територій. За словами Путіна, у разі загрози територіальної цілісності Російської Федерації та для захисту мешканців російське військове командування неодмінно використовуватиме все можливе. Водночас він наголосив, що з його боку це не блеф. Генерал Годжес, який керував американською армією в Європі в період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років, розглядає загрозу ядерного удару по Україні вельми малоймовірною. Однак, за його словами, на будь-яке застосування зброї масової поразки буде швидка і жорстока відповідь з боку президента Байдена. На думку Годжеса, Путін усвідомлює те, що з боку США піде відповідь. Можливо, відповідь США буде не ядерною, але досить руйнівною, наприклад, для знищення Чорноморського флоту Російської Федерації або російських баз у Криму, пояснив Годжес. Тому я вважаю, що Путін і його оточення не хочуть прямого зіткнення зі США. Нагадаємо, що весь флот Російської Федерації скоро опиниться в повній досяжності ракет Зе Ес У.
Зараз весь російський чорноморський флот ховається за півостровом, але з наближенням контрнаступу Зе Ес У опиниться в невигідній для оборони позиції. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.